Віолета Заклепна займається волейболом десять років. Перші кроки на спортивному майданчику робила у шостій ДЮСШ. Сьогодні дівчина поєднує виступи у вищій волейбольній національній лізі з навчанням у виші. Віолета освоює банківську справу, але планує пов'язати своє майбутнє з професійним спортом. Про те, що потрапила до десятки кращих спортсменів міста, дівчина дізналась від подруги.
Це було неочікувано, я дуже рада завдяки тому, що я займаюся у Аліма Батюка з цією командою. Я дуже рада, що я займаюся цими дівчатами. Це перемога не тільки моя, а й моєї команди.
Волейбол – командний вид спорту, тому відзначити найкращих на майданчику буває складно. Віолеті Заклепній виділитися вдалося. Її гра заворожує.
Вона дуже гарно відчуває, відчуває, що потрібно робити на площадці. Вона быстро, быстро, так скажем, соображає, що треба зробити з м'ячом в повітрі, тому що волейбол – це така гра, де треба за долі секунди прийняти рішення, яке приведе до того, щоб ми виграли е, очко. Тому оці такі якості, які в неї, скорость прийняття реакції, е, вона дуже така, я б сказав, е, рухлива, рухлива. І, ну, і мені такі гравці, скажімо, команду дуже необхідні.
Наша героїня за амплуа догравальниця, а тому часто бере ті м'ячі, які, здавалося б, були безнадійними. За це її цінують у команді.
Віолета дуже сильний гравець, на неї можна завжди покластися в якусь, в якійсь трудній, складній ситуації. Я знаю, що вона готова взяти на себе відповідальність в потрібні моменти, повести за собою гру. Поза волейболом ми також гарно спілкуємося, час проводимо разом, в принципі, командою взагалі. І як подруга, як людина, вона дуже добра, хороша.
Ігор Кононенко, Олександр Намашов. Цей день.